Ну, гумор — це я. Щоб мене тут не було, може, й не було стільки гумору. Особливо, як ми їдемо на гастролі кудись. Представте. Це пишеться, так? Да?
Це пишеться.
О,
Тромбоніст Олександр Орловський грає в ансамблі «Солісти філармонії» від початку створення колективу. Музикант говорить, що елементи гумору, які присутні на концерті, це ідея художнього керівника Євгена Стецюка.
він досвідчений, хорошо обучена людина. Таких мало, розумієте?
Вкраплення гумору, я думаю, це, це просто такий Женя. От, ну от він серйозна людина, він композитор, він аранжувальник, він керівник нашого колективу, але без гумору ніяк. І зараз це, ну, дуже актуально, мені здається, як ніколи.
Інструментальний ансамбль «Солісти філармонії» створений рік тому. Євген Стецюк, художній керівник колективу, розповідає, що в ньому грають одинадцять високопрофесійних музикантів міста. Музика виконується різна – українська народна, джазова, естрадна, популярна, авангардна.
Багато хто думає, що інструментальна ансамблева музика – це, це вишукано, інтелігентно, інтелектуально. Так, це дійсно так. Але ми хочемо також донести, що це також і це драйв, це, це енергія, і це, в першу чергу, це і гумор. Хочеться, щоб у нас люди саме так сприймали також інструментальну музику.
У кожного музиканта є своя гумористична роль в ансамблі, каже Євген, і народжувалася вона на репетиціях.
Катерина Морозюк, розумієте, вона в кожну паузу має дістати свій телефон, дивитись постійно в нього. Вона все знає, їй не треба, припустимо, слухати мене. Якщо я виходжу на центр сцени, щось починаю розказ... розповідати, вона завжди дивиться в телефон. От постійно. Роль Катерини, в принципі, в нашому ансамблі – це у всіх паузах, по можливості побільше дивитись в телефон. Правда, Катя?
Євген розповідає, що в їх ансамблі є група ентузіастів, яка пропонує ідеї і працює над створенням комічних елементів у музичному творі.
Тобто хтось забув ноти, хтось спізнився на концерт. І так буде гумор більш такий специфічний, чисто музичний, який відображається в якихось елементах грубої гри, так спеціально, чи в якісь там якісь незакінчення якісь музичних фраз, там якісь здивування, переглядання між музикантами. Такі речі ми робимо, ми обігруємо це на сцені, ми постійно експериментуємо.
Як глядач сприймається?
Ви знаєте, по-різному, звісно, хочеться постійно чути в такі моменти сміх і розуміння, але навіть коли цього нема, це все одно дуже весело, тому що коли, наприклад, хтось потім із слухачів каже, ви знаєте, ну класно все, класно, класний колектив, але вони чогось керівника не слухаються. Це теж класно.
Анжеліка Нестерчук, Олексій Чирко, Суспільне, Новини, Житомир.